Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп на стрижку волосся та нігтів. Календар. У січні буде багато новорічних свят у народних традиціях з масовими гуляннями та колективними заходами, для участі в яких необхідно гарно виглядати. Крім того, потрібно буде підготувати свій зовнішній вигляд до зустрічі нового 2024 року та водохреща 6 січня. Щоб заздалегідь підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам місячний календар стрижок на січень 2024 року. Волосся і нігті людини є показником стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати. Сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, то тоді стрижіть нігті у четвер або суботу.
Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригати волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком, який буде 11 січня, тобто ось оці всі дні. Ось. Але найкраще я вказую, що це буде 8 січня, це 27-й день місяця. Вдруге підстригти вже після молодика на зростаючому місяці, ось 16-го я перераховую, 17-го, 18-го, 20-го та 22-го. Далі вже йде повний місяць, там не можна стригти на повні. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми із заробітком грошей та навчання. І оці підстрижені волосся, оце, можна його підстригати дуже таким, ну, злегка лише підстригти, не сильно стригти. От. І тоді це волосся треба вкинути в проточну воду. Це може бути туалет, якщо є проточна вода в ньому, або річка. От. А якщо немає і ви мешкаєте у приватному секторі, то можна вкинути в грубку і спалити його. От, щоб це волосся нікуди не потрапило і не ділось, особливо небезпечно, щоб воно розвіювалось вітром. Дуже небезпечно. Тому якщо ви в річку будете кидати, то краще його загорнути в папірець і з папірцем кинути. Папірець розмокне, а волосся, значить, потрапить у річку і буде тікти разом з водою. Тобто я перераховую вам оці найкращі дні. Це 2 січня вівторок, 3 січня середа, 4 січня четвер, от, 8 січня понеділок, 13 січня субота, 16 січня вівторок, 17 січня середа, 18 січня четвер, 20 січня субота, 22 січня понеділок, 27 січня субота, 29 січня понеділок і 31 січня середа. На цьому я хочу побажати всього найкращого вам. Дякую вам за увагу і бажаю вам в новому році щастя та здоров'я. До побачення, дорогі друзі!